Багато створити і змінити, не звертаючи уваги ні на що, адже в результаті все закінчиться однаково, як завжди. Я просто зобов'язаний залишити для себе зачіпки в цьому світі, зробити його кращим і комфортнішим, аби знову після народження рушити далі, намагаючись знайти відповіді. У житті мені довелося пережити безліч прекрасних і жахливих моментів, але жоден із жахливих і важких, депресивних моментів не зміг за своєю силою і потужністю перекрити хоча б десять відсотків добрих митей. Тому до дупи нудьгу і зневіру. Не можете їх позбутися. То хай сидять собі поруч і спостерігають, як ви продовжуєте щось робити. Результат їх остаточно знищить, вже багато років мені не траплялося відчувати жодної мотивації і натхнення, коли пишу тексти книжок, тепер для мене це робота. Я маю її зробити до кінця і добре, повинен виконати у максимально стислий термін, адже, коли ти, матерія, час, твій найважливіший ресурс. Мені потрібен результат, все інше на шляху до нього, нісенітниця. Це моє життя. Не пам'ятаю попереднього, не знаю майбутнього, отже, використовую нинішнє наповну і питиму його жадібними ковтками, як свіжий сік у спеку, намагаючись створити щось корисне і потрібне, а потім умиротворено милуватимусь результатом. Так виходить щоразу. По дорозі дбатиму про тих, кого люблю, адже вони подарували мені стільки тепла і щастя. Намагатимуся дати їм по максимуму, що можу. Адже мій час поруч із ними, та й узагалі мій час, закінчиться. Далі буде щось інше, і я не пам'ятатиму мій нинішній шлях. А потім я сяду і прочитаю книжку сходження. І ті знання, які здобуду звідти, здадуться мені дуже розумними і цікавими. І ось ти знову хочеш зрозуміти, в чому сенс, і знайти формулу свого сходження. Ти ще цього не зрозумів, друже мій. Це ти, той, хто нині читає цю книжку, сам залишив усі зачіпки для самого себе, щоб отримати правду, яка веде тебе через час і через народження. Без тебе нічого не вийде. Так що опануй себе. Цінуй кожну мить найдорожчого ресурсу і роби вже щось. Поки дихаєш, ти можеш все змінити.